Людина, яка дійсно змінила цей світ. Людина, яка відправила мільйони своїх співвітчизників у горнило громадянської війни. Людина, яка зруйнувала країну і на її уламках побудувала могутню імперію. Людина, пам'ятник якій стояв у кожному місті й селі ес ер ес ер, обличчя якої дивилося з кожного плакату, з усіх поштових марок та значків на грудях жовтенят. Це Ленін. У цих сухих п'яти буквах чути громовий поступ історії, ураган змін та море крові, пролитої для того, щоб навіки увійти в історію разом з Аттілою, Наполеоном та іншими диктаторами. Володимир Ульянов Ленін – яскравий приклад того, як сталева воля, природжена харизма та безмежне прагнення влади може з нікого зробити все. Життєва біографія Володимира Ілліча – це постійна боротьба, титанічна битва зі світом і перемога всупереч обставинам. Та цей титан духу не уявляв життя без насильства. Історики довели, що особисто Володимир Ленін не вбив жодної людини, та розчерком пера на папері на той світ відправив десятки мільйонів росіян, українців, білорусів, євреїв та представників інших національностей. Одна з гіпотез, чому Ленін вирішив зайнятися революційною діяльністю – прагнення кривавої помсти. Адже старшого брата Володимира Леніна, народовольця Олександра, стратили за намагання вбити свого тезку, російського царя Олександра Третього. За брата Ленін помстився сповна. Сина Олександра Третього Миколу Другого разом з усією родиною розстріляли більшовики у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а династія Романових навіки пішла зі світової політичної арени. Шлях Леніна до влади був довгим, тернистим, але дуже плідним. Володимир Ілліч роками відточував партійну ідеологію, гартував навколо себе соратників та планував майбутнє захоплення влади. Опора більшовика на найбільш суспільний прошарок Російської імперії – робітників та селян. На тих, які найохочіше відгукувалися на гучні заяви та хотіли скинути правлячу еліту. На руку революціонерові більшовику зіграла Перша світова війна. Імперія буквально тріщала по швах, солдати відмовлялися вмирати на фронті. Ідеї про завершення війни, передачу землі селянам та рівність усіх людей були бальзамом для змучених війною росіян.
За харизматичним та рішучим революціонером, який очолював молоду партію, були готові йти мільйони людей. Прийшовши до влади, Ленін завзято почав ламати старі порядки та впроваджувати нові. Пролетаріат став панівною верствою населення. Тих, які раніше кривдили робітників та селян, потрібно було негайно знищити. В Україні почався червоний терор, під ніж пішло духовництво, інтелігенція, буржуазія. Нові порядки запроваджували повсюди. В хід ішла нова революційна мораль. На уламках Російської імперії постало дітище Леніна – Союз Радянських Соціалістичних Республік. Проте, запустивши маховик революційних змін та отримавши необмежену повноту влади, Володимир Ленін раптово помер. Організм диктатора не витримав шалених навантажень по вісімнадцять годин роботи щодня. Але навіть після своєї смерті Ленін не отримав спокою. Його забальзамоване тіло виставили в мавзолеї, а ідеї революціонера та бунтівника стали основою безлічі ідеологій лівого спрямування, які й досі ширяться світом.